Знаєте, як французи дивуються? Аналог українською мовою, коли ви хочете сказати: "Ні, ну ти уявляєш? Хіба таке може бути? Ну нічого собі." Запам'ятовуйте фразу, яку кажуть французи. Tu te rends compte. І швидко. Tu te rends compte? Tu te rends compte? Дослівно перекладається "ти віддаєш рахунок", а не дослівно. Ну ти собі уявляєш? Tu te rends compte? Ти собі можеш уявити, що можеш вивчати французьку комфортно? Non mais tu te rends compte que tu peux apprendre le français confortablement et très vite? Для цього напиши мені слово "розмовник" і почни вивчати французьку з розмовника. Його, до речі, рекомендують мої учні.